Так, всім доброго дня, продуктивного дня. Трошки давно не виходив. Стоїть Джинма чотириста чотири. Ось стоїть маленький дракончик. Дивіться, вже закінчилось, як кажуть, виорювання картоплі. Трошки собі виорав. Ну як трошки, та повністю трошки сусідам. І яка мені прийшла ідея в голову. Ну я не знаю, може то не моя, а хочу собі доварити тут фаркоп. Ну так зробити. Для того, щоб ну, вивести на поле прицеп, лишити людині чи собі, загрузити картоплю. Плужок я піднімлю по-любому догори. Там два болта відкручую, піднімаю догори і собі тут привару такий фаркопчик, щоб зразу вивести, щоб було два в одному, щоб то не їздити, не міняти навісне. Ну, тут метал грубий, це дев'ятка. Ще сильніше, напевно, ніж я прицеп зачіпаю, щоб не міняти навісне. Я думаю, що отак треба зробити. І буде нормально. Пишіть в коментарях, чи то добре, чи не добре. Я думаю, що буде нормально. Так, всім дякую за увагу.